Нафтова бурова вежа за 400 мільйонів доларів. Не кожен день державні компанії таке купують. Плюньте в очі тому, хто говорить, що НАК «Нафтогаз України» банкрут і начебто по вуха у боргах. Авторитетний тижневик «Дзеркало тижня» опублікував скандальне розслідування. Державна компанія «Чорноморнафтогаз», дочірня структура НАК «Нафтогаз України», придбала на тендері за кордоном суперсучасну морську бурову платформу за шалену суму – 400 мільйонів доларів США. Але, як з'ясувало «Дзеркало тижня», таку ж бурову вежу сингапурський виробник, компанія «Кеппел», продала у Велику Британію за набагато меншу суму – 250 мільйонів. То чому ж для України бурова платформа обійшлася дорожче на цілих 150 мільйонів доларів? Замість того, щоб це пояснити, міністр палива та вугільної промисловості Юрій Бойко почав лякати Службою безпеки журналістів. Мовляв, вони негідні, хочуть зірвати видобуток нафти і газу на Чорноморському шельфі. Наталія Седлецька не злякалась і таки спромоглася поставити усі незручні запитання нафтогазовим керманичам.
Збільшення власного видобутку нафти та газу на шельфі Чорного моря – справа свята для зміцнення енергетичної незалежності країни. Досі потужності Чорноморнафтогазу, структурного підрозділу НАК «Нафтогазу», були вкрай обмежені. З-під води вуглеводні добували всього дві морально застарілі бурові вежі 89-го і 95-го року випуску. Такі платформи у всьому світі товар штучний і недешевий, тож на покупку нової сучасної установки наважувалися довго. І ось нарешті сталося. Обновкою навіть похвалився в ефірі каналу «Інтер» міністр енергетики Юрій Бойко.
Ми закупили сьогодні саму сучасну бурову платформу в Сінгапурі, я маю на увазі «Нафтогаз України». І восени ми її поставимо на Чорне море, на Суботінське родовище.
Не кожен день українські державні компанії купують щось за 400 мільйонів доларів. Саме такою була сума угоди. Відтак придбанням бурової платформи зацікавились журналісти авторитетного «Дзеркала тижня». Детальний аналіз проведеного тендеру призвів до сенсаційного висновку.
Ця вишка, яка була продана на тендері, її реальна ціна є на 150 мільйонів нижча на світовому ринку.
Невже НАК «Нафтогаз» переплатив 40%? І якщо так, то хто нагрівся на 150 мільйонів доларів? Розслідування журналістів показало, що економити державні гроші не були зацікавлені саме ті, хто і проводив тендер.
Отже, торік, 13 грудня, Чорноморнафтогаз оголосив про відкриті торги із закупівлі самопідіймальної плавучої бурової установки. Заявки на участь були прийняті від двох компаній – Highway Investment Processing та Falcona Systems Limited. Остання виставила ціну всього на 10 мільйонів доларів вищу і, звісно, програла. Обидві компанії мають у засновниках офшорні структури, ба більше, в результаті кропіткого пошуку журналістам «Дзеркала тижня» стало зрозуміло, у витоків обох компаній стоять одні ж і ті підставні особи, такі собі латвійці Стас Горін та Ерік Ванагельс. Прізвища цих двох міжнародних фінансових аферистів фігурували ще в розгромних для уряду Тимошенко звітах американських юристів із Траут Кетчеріс.
Дві фірми, які брали участь у тендері, є зв'язаними фірмами між собою, тобто вони мають однакових засновників. І це є порушення законодавства України і всіх інших законодавств інших країн.
Знак оклику надіслав запит до Чорноморнафтогазу. У відповідь ми отримали таке.
У відкритих торгах перемогла компанія-учасниця, яка запропонувала найменшу ціну серед усіх учасників. Інформацію про те, що Ерік Ванегельс нібито має відношення до обох учасників відкритих торгів, які відбулися, Чорноморнафтогаз не володіє.
Та перейдемо до переможця компанії Highway Investment Processing. Повну фіктивність фірми видав її сайт в інтернеті. По-перше, ця сторінка, яку можна назвати лише пародією на веб-сайт, була створена за 2 тижні до оголошення рішення про результати тендеру. По-друге, тут вказано, що Highway Investment – це велика міжнародна компанія, заснована у Кардіфі, Уельс, Велика Британія. Але сам портал має український хостинг, тобто прописку, а розробляли його дизайнери із компанії Delta X, що у Києві.
Ну, насправді, якби не цей сайт, можливо, ми б і не почали цим займатися, насправді. Просто, справді, запхнули фірму в Google, вилазить сайт. Коли сайт створений і так далі, це дуже легко розкривається, це знає, напевне, кожен другий користувач інтернету.
Про те, що у нібито відомої британської фірми ноги з України ростуть, свідчить ще одна деталь. При скачуванні фотографій тих самих бурових платформ файлам присвоюються не зовсім англійські назви, такі собі простесенькі «Товар 1» і «Товар 2». Але коли журналісти перевірили їх на сервісі схожих зображень, то з'ясувалося, що це ніщо інше, як бурові платформи виробництва справді великої сінгапурської компанії «Кеппел». Її веб-сайт, на відміну від сторінок фірм-одноденок, набагато інформативніший. Отже, з'ясувалося, що торік, 3 грудня, за 10 днів до оголошення тендеру «Нафтогазом», фірма «Кеппел» на замовлення свого постійного дистриб'ютора фірми «Сідріл» якраз добудувала нову бурильну установку, саме ту, що зображена на фото зі смішним підписом «Товар 2».
Насправді це морська бурова платформа класу B West Juno. А вже 13 квітня цього року, після завершення тендеру «Нафтогазу», компанія «Сідріл» на своєму сайті радісно прозвітувала, що продала таку ж платформу покупцю із Великої Британії, що побажав залишитися неназваним. Ціна угоди 248,5 мільйонів доларів. Цей утаємничений покупець, схоже, і є офшорний Highway Investment Processing, який перепродав бурильну платформу «Чорноморнафтогазу» вже за 400 мільйонів, таким чином заробивши на державі Україна 150 мільйонів американських доларів.
Що мені ще насправді прикро, що 80% грошей за цю вишку пішли передоплатою. Це означає, що гроші вже потрапили в Кардіф і звідти на Британські Віргінські острова, звідки засновники цієї фірми-переможця. Цікаво, куди вони пішли далі. На жаль, такого інтернет не показує.
Взяти змістовний коментар у самого міністра енергетики Юрія Бойка – це вловити невловимого. Але коли Знак Оклику, перестрівши його на засіданні уряду, таки спитав, куди ж пішли зайві 150 мільйонів доларів на бурову вежу, то почув отаке от метафоричне порівняння.
Ви колись машину купували? Було таке, да? Знаєш, що таке базова комплектація? Знаєш? А знаєш, що таке машина з кондиціонером, з коробкою автомат? Вона коштує дорожче чи дешевше? От порівняйте. А хто сказав, що на 150 мільйонів? Це ви сказали, це не я.
Інший відповідальний за проведений тендер – керівник НАК «Нафтогаз» Євген Бакулін. Знак Оклику спитав і його, за що саме переплачено посереднику за бурову вежу 150 мільйонів доларів.
Там же к вышке идет еще целый ряд мероприятий, услуг и оборудования, которое идет дополнительно. Тем более, что вышка находится в Сингапуре, ее еще сюда надо доставить. А для того, чтобы доставить ее, надо подготовить, испытать, подготовить, здесь установить, дальше и впустить в работу.
Иди сюда, я тебе два слова скажу.
Сейчас.
Там по балансу газа, то, что россияне дали.
Юрій Бойко зовсім не схожий на міністра, якому кортить прозвітувати перед суспільством про перевитрачені на купівлі однієї, хай навіть і супервежі, 150 мільйонів доларів. Він туманно та плутано розповідає про додаткові навороти, про якісь додаткові послуги та обладнання, яке входить до вже оплаченого замовлення. Утім, це повна маячня. Адже в результаті тендеру чорним по білому написано: за 400 мільйонів доларів купується самопідіймальна плавуча бурова установка, одна одиниця і все. Якби було додаткове обладнання, так би і записали, інакше не буває.
Таким масштабним відкатом, очевидно, повинні були б зацікавитися правоохоронці. Вони ж натомість, на думку міністра Бойка, мають розібратися із журналістами. Міністр називає розслідування «Дзеркала тижня» замовним і лякає їх Службою безпеки України.
Ми звернемося до СБУ і попросимо їх пошукати, хто замовник статей, які не дозволяють нам збільшити нашу енергетичну незалежність.
Ми вирішили, ми це і автори, і «Дзеркало тижня», подати в суд на міністра Юрія Бойка за те, що він вважає, що наші тексти є замовними.
Справді, нема чого на дзеркало нарікати, коли рожа крива. Хіба що цю народну мудрість можна згадати у відповідь міністрові Бойку. Доказів достатньо. Highway Investment Processing, яка виграла тендер на 400 мільйонів доларів, це ніщо інше, як компанія-посередник, так звана прокладка, створена саме під цю закупівлю та покликана накрутити ціну на товар. Ось як 150 мільйонів доларів з українського бюджету стали чиїмось чистим заробітком. Здається, це зрозуміло всім, окрім Генеральної прокуратури, яка і оком не повела після публікації у пресі, а мала б негайно порушити кримінальну справу. Цей скандал – наочне свідчення тієї колосальної корупції, яка нині панує у сфері державних закупівель. Але їх парламент хоче ще більше сховати у тінь, адже згідно нової, вже ухваленої редакції закону про держзакупівлі, усе, що захочуть собі придбати державні компанії, той таки НАК «Нафтогаз», може взагалі випасти з-під контролю власне закону. Що, у кого і по якій ціні купувати держпідприємствам, вирішуватиметься за щільно зачиненими урядовими дверима. До того ж, значно зменшиться кількість відкритої інформації про результати тендерів, яка поки ще публікується у віснику державних закупівель. Щоправда, Віктор Янукович ще може накласти вето на відверто корупційний і лобістський закон. Принаймні, адміністрація президента вже отримала критичні зауваження від Євросоюзу та Світового банку. Добре, що хоч окриками з-за кордону можна трохи зменшити апетити українських можновладців, які жиріють на державних закупівлях за народні гроші.